По багатьом замовленням мы знов третій раз уже <laughs> у дуже пахливому, файному, дуже файному магазинчику. Фу, так ня напахнив, што мамко мила.
Хабібі.
Любко, Кірки, дуже пахливі, дуже файні, такі солодкі, приємні. Я думаю, што будуть дуже задоволені. І ще хто замовляв, будуть задоволені. Так што, мої любі, все для вас. Ще будуть робити, ось роблять, видите, такі ручечки, чи як це, масло.
Палочки.
Палочки такі, Што мож буде у ташечку собі покласти.
масла.
У єдну, у другу, кілько у вас є ташечок. <laughs> Я так люблю всі духи. Так што я дякую, Мариночко, дякую вам за такі,
Thank you, хабібі.
Што привела ня в всякый магазинчик. Так што чекайте ня. Задоволені, щасливі, ідеме домці. Ура! Ура! Дякую, мої золоті, што ня чекаєте, чекайте ня, я скоро приїду.